В Олександрії розпочався поточний ремонт доріг. Першою стала вулиця Поштова, на якій розпочали відновлювати асфальтне покриття. Загалом ямковим ремонтом протягом весни-літа охоплять близько 50 доріг міста та старостинських округів нашої громади.
Мабуть, бачили перехрестя Поштова і Шевченка відновили, там були проблемний відрізок дороги. Сьогодні закінчуємо Поштову, переходимо на слідчу на Садову, Козацьку. А взагалі у нас в плані відновити до, скажімо, на протязі весни-літа відновити максимум всі дороги, кошти виділені, якщо коштів буде недостатньо, буде дофінансування.
На цей сезон також заплановані і капітальні ремонти, поки що погоджується сума фінансування. Це ті дороги, які почали ремонтувати минулого року по вулицям Скічка, Єфремова та Запорізькій. Ми поцікавились у начальника управління житлово-комунального господарства, у якому стані дороги після зими.
Був мороз або відлига, і стан доріг значно погіршився, якщо брати рік назад. А можливо, це вже час прийшов їх відновлювати. У нас проспект Соборний значно погіршився стан дорожнього покриття, тому, щоб відновити, потрібно буде набагато більше коштів на відновлення до належного стану.
Працівники підрядної організації вже пофрезерували пошкоджені ділянки доріг та виконали підготовчі роботи. Тому управління житлово-комунального господарства прохає водіїв не паркувати автівки на узбіччях цих доріг і по можливості об'їжджати ділянки, які ремонтуються.
Якщо водії бачать, що йдуть ремонтні роботи, максимально старатись або об'їхати ці відрізки, якщо це можливо, і не паркувати машинах на обочинах, тому що частенько із-за того, що стоять машини, пропускають якісь ямки і відновлення, скажімо, не в тому об'ємі, який хотілося б зробити. І приходиться повертатися.